Друзі, всім привіт від компанії Autopark.ua. Нове крутезне надходження для вас. Це в нас Mitsubishi Outlander Sport, той же ASX 2017 року за техпаспортом, модельний 2018 на повному приводі з 2-літровим бензиновим двигуном. Дооснащено, до речі, вже газовим обладнанням. Пробіг даного авто 120 тисяч кілометрів. Автомобіль реально з мінімальними пошкодженнями по Америці, по передній частині. Повністю рівний. На гарному легкосплавному колесі взута свіженька літня гума. Салончик щойно після хімчистки. Чудовий стан. По комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо, газове обладнання, я вже сказав вам.
Роботі українських навіть 5 Щось як ви зможете впевнено сказати.
Чудова мультимедіа з навігацією, блютусом, клімат-контроль у нас однозонний.
Радіо.
Режим руху по бездоріжжю також є в автомобілі. Кого зацікавило автівка, запрошуємо вас на перегляд, тест-драйв, на каву за адресою Грушевського, 15А. Придбати авто можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Чекаємо на вас.